Вітаю вас на каналі Т Т Б Новини, у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Добрий урожай Тернопільщини позитивно вплине на формування ринку зерна у дві тисячі дванадцятому – дві тисячі тринадцятому роках, вважає голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Податкова служба краю виявила продаж алкоголю з фальшивими марками акцизного збору. Наразі відкрили дев'ять кримінальних справ. Тернопільські правоохоронці стали донорами для пацієнтів обласного перинатального центру «Мати і дитина». На засіданні Генеральної асамблеї О О Н президент України говорив про військові протистояння, О Б С Є та ядерну зброю. Зокрема, Віктор Янукович стурбований ситуацією в Сирії. Глава держави підкреслив, Україна готова направити до цієї країни літаки і кораблі для евакуації громадян. Поміж іншого, Янукович пообіцяв, під час головування О Б С Є пріоритетом для України стане врегулювання тривалих конфліктів у Європі та реагування на нові виклики.
Україна має гідний досвід миротворчої діяльності, наголосив під час свого виступу президент Віктор Янукович. За двадцять років роботи близько тридцяти чотирьох тисяч українських миротворців виконали почесну місію в більш ніж двадцяти міжнародних операціях за мандатом О О Н. Від Гватемали до Тімор-Лешті, від Хорватії до Мозамбіку. Нині ж їх чекають у Сирії. Президент пообіцяв їм літаки та кораблі для евакуації.
Завдяки гуманітарній місії України з-під вогню в Лівії було вивезено громадян багатьох національностей, серед яких переважно жінки та діти. В даному випадку йдеться не про одноразову акцію, а про рішучу налаштованість України використовувати свої можливості для захисту цивільного населення в гарячих точках. Я хочу ще раз запевнити вас у тому, що і надалі українські літаки та кораблі, які можуть бути задіяні в зусиллях з евакуації громадян з гарячих точок, завжди будуть відкриті для усіх осіб, хто потребує допомоги, незалежно від їх громадянства.
Також глава держави звернув увагу на цілі, що їх має Україна на час головування в О Б С Є у дві тисячі тринадцятому році. Стратегічним завданням Янукович називає зміцнення безпеки в європейському регіоні та відновлення дії договору про звичайні збройні сили в Європі. Серед конфліктів, розв'язанню яких сприятиме Україна, президент виділив Придністров'я та Нагірний Карабах.
Ми робитимемо акцент на необхідності надання нового поштовху вирішенню тривалих конфліктів на європейському просторі та реагування на нові виклики і загрози безпеці.
зокрема енергетичні. Ми прагнемо підвищити ефективність О Б С Є у ранньому попередженні конфліктів.
Україна може похвалитися досягненнями у сфері глобального ядерного роззброєння і нерозповсюдження. Водночас президент упевнений, гарантії безпеки для держав, які відмовились від своїх ядерних арсеналів і пішли на інші стратегічні поступки, треба зафіксувати у міжнародних документах.
Ми добровільно відмовилися від третього у світі за потужністю ядерного арсеналу. Ми дотрималися свого слова і цього року повністю вивезли з країни останні запаси високозбагачувального урану. Вважаю, що ці важливі кроки, а також проведення минулого року в Києві саміту з мирного та інноваційного використання ядерної енергії є гідними наслідування.
Віктор Янукович закликав інші країни приєднатися до спільної декларації України, Мексики та Чилі. Саме ці країни, за словами глави держави, доклали особливих зусиль для нейтралізації ризиків високозбагаченого урану.
Десять років відзначила Федерація роботодавців України. Сьогодні це найбільша організація, яка представляє інтереси українського бізнесу та промисловості. Вона об'єднує понад вісім з половиною тисяч підприємств, близько п'яти мільйонів працівників. Ці підприємства створюють понад сімдесят відсотків В В П України. З нагоди першого ювілею прем'єр Микола Азаров вручив представникам Федерації державні нагороди за внесок у розвиток вітчизняної економіки.
Представляете серьезное большое движение, и мы на вас смотрим, и действительно мы хотели бы учитывать ваше мнение очень серьезно.
Мы много-много совместно решили задач, и я считаю, что благодаря тому, что есть такое сотрудничество, мы имеем возможность, и вы имеете в первую очередь возможность услышать сторону бизнеса, получить информацию дополнительную и принять правильное решение.
Інформація для учасників виборчого процесу. Матеріали політичної агітації на каналі Т Т Б транслюються лише в аналоговому мовленні. У цифровому форматі Т Т Б не надає жодної реклами, в тому числі політичної. На Тернопільщині зібрали зернові та зернобобові культури, намолотили до двох мільйонів тонн зерна. Ще очікують зібрати шістсот тисяч тонн кукурудзи та п'ятнадцять тисяч тонн гречки. Про це йшлося на засіданні колегії обласної державної адміністрації.
Добрий урожай Тернопільщини позитивно вплине на формування ринку зерна у дві тисячі дванадцятому – дві тисячі тринадцятому роках, вважає голова облдержадміністрації Валентин Хоптян.
Досвід кращих господарств говорить про те, що сорок чотири центнери, які було торік по області середня урожайність, це половина того, що ми можемо вже реально давати. Ми спокійно можемо виходити на вісімдесят-дев'яносто центнерів з гектара.
Якщо давати повну програму, технологічно все забезпечувати. Так що у нас є великі можливості, великі резерви і знову ж таки вихід на зовнішні ринки. І комбікормами, і муку борошном, і крупами, і так далі. Тому в цьому плані потрібно працювати.
Окремі сільськогосподарські підприємства уклали угоди про експорт зерна. Це обіцяє прибуток області. Окрім цього, ринок зерна забезпечує сировиною підприємства спиртової галузі краю.
В області є значні ресурси зерна, які повністю забезпечують потребу області в продовольчому, фуражному, потребах для спиртової галузі і дають можливість його реалізації на експорт. Завершено збирання ранніх зернових і зернобобових культур, намолочено один мільйон триста п'ятдесят тисяч тонн зерна, в тому числі дев'ятсот двадцять три тисячі тонн пшениці і вісім тисяч тонн жита.
Наступне питання стосувалося підготовки до опалювального сезону. Він розпочнеться вчасно, запевнила Марія Степанова.
Галузь підготовлена на дев'яносто вісім і дев'ять десятих відсотка. Це котельні відомчої приналеж-, відомчої приналежності, комунальної форми власності, також житлові будинки як комунальної форми власності, так і об'єднання співвласників, відомче житло. Крім цього, сто відсотків підготовлені заклади охорони здоров'я, культури та соціального захисту.
Також обговорювали проблему захворюваності на туберкульоз. Минулого року хворих поменшало. І наразі Тернопільщина – одна з шести областей з найнижчим рівнем захворюваності на цю недугу.
Те, що завдяки державній програмі ми отримуємо в області протитуберкульозні препарати, і в цьому році ми їх отримали на загальну суму два мільйони чотириста тридцять дві тисячі, і ми можемо і маємо можливості значно покращити ефективність результату лікування. І в нас є такі позитивні результати. Сьогодні показники ті ж знебацилення у нас по області сягають дев'яносто п'ять відсотків, заживлення порожнин розпаду вісімдесят відсотків.
Щоб стабілізувати епідеміологічну ситуацію в області, проводять масове флюорографічне обстеження. Це дозволить виявити туберкульоз на ранніх стадіях.
Державна податкова служба України виявила дев'ятнадцять фактів роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами без ліцензії. Справа розслідує податкова міліція. Про це повідомив на брифінгу голова Де Пе Ес в області Олександр Вітрук.
На Тернопільщині алкогольну продукцію виготовляє понад дві тисячі підприємців. Податкова служба краю виявила продаж алкоголю з фальшивими марками акцизного податку. Окремі підприємці завищують ціни на тютюнові вироби.
За наслідками перевірок з початку року виявлено дев'ятнадцять фактів здійснення роздрібної торговлі алкогольними напоями та тютюновими виробами без наявності ліцензії. тридцять два факти зберігання та реалізації алкогольних напоїв та тютюнових виробів без марок акцизного податку або з підробленими марками. двадцять вісім фактів роздрібної торговлі Алкогольними напоями за цінами нижче мінімальних, мінімально встановлених марками.
З порушниками працює податкова міліція. Наразі відкрили дев'ять кримінальних справ.
З виготовлення застосовано фінансових санкцій на, на суму майже один мільйон гривень. Крім того, анульовано двісті сім ліцензій на право роздрібної торговлі алкогольними напоями та сто сорок сім ліцензій на право реалізації тютюнових виробів. Працівниками податкової міліції з початку року з незаконного обігу вилучено товарів підакцизної групи на суму більше одного мільйона гривень.
Припинили діяльність п'ять підпільних цехів з виготовлення алкогольних напоїв. Ринок підакцизних товарів наразі на особливому контролі у податківців.
Українська нотаріальна палата та Інститут підвищення кваліфікації працівників органів нотаріату проводять короткотермінові регіональні семінари для нотаріусів. Сьогодні відбувся одноденний навчальний семінар для працівників нотаріальної служби. Подробиці у сюжеті.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року вступає в дію закон України, який передбачає новий вид діяльності нотаріусів. Вони будуть реєстраторами в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Це новий вид діяльності для нотаріусів. Ми спільно з Міністерством юстиції, за великої підтримки Міністерства юстиції, спільно з Головним управлінням юстиції проводимо ряд регіональних семінарів тематичних для нотаріусів короткотермінових, на яких намагаємося роз'яснити нотаріусам новий вид діяльності, їх функції, обов'язки, права і відповідальність за правильність ведення цього реєстру.
На Тернопільщині навчальний семінар на цю тему проводять уже вдруге. Для підвищення кваліфікації прибули представники нотаріатів з Хмельницької, Рівненської, Запорізької, Кримської та Одеської областей.
Ми запросили спеціалістів, які сьогодні будуть читати лекцію з департаменту нотаріату та з Держфінмоніторингу. Актуальність цього семінару полягає в тому, що ця функція для нотаріусів є нова, і це неприпустимо, що з першого січня, коли нотаріуси будуть проводити державну реєстрацію речових прав на майно, не знали порядку їх реєстрації. Тому цей семінар проводиться на базі Головного управління юстиції. Окрім того, ми переслідуємо мету показати Державний нотаріальний архів, оскільки ми перейняли передовий досвід одеситів, кримчан, і він у нас є один з найкращих на території України.
Людмила Павлова зазначає, що регіональні семінари є більш доступними для представників нотаріатів.
Чому вибрали Тернопільщину? Тому що нотаріуси Тернопільщини мають дуже давні, дуже славні традиції. Це славна когорта нотаріусів України. І е, як ніхто нотаріуси Тернопільщини, мабуть, одні з багатьох, е, зацікавлені у підвищенні своєї кваліфікації. Саме тому обрали і Тернопіль.
Всеукраїнський день бібліотек відзначають тридцятого вересня. Якщо міські бібліотеки перебувають під постійною опікою, то сільські оновлюються не так часто. Наші кореспонденти завітали до села Прошова Тернопільського району, щоб дізнатися, у якому стані сільські книгозбірні.
Приміщення бібліотеки у Прошові знаходиться у колишньому будинку просвіти. Тут обслуговують понад п'ятсот читачів. Частіше за книгами приходять діти, каже сільський бібліотекар Світлана Вихор. Тому потрібно більше дитячої літератури.
Книги поповнюються постійно, доходять нам книжки, нам видають з районної бібліотеки. Є сучасна література, є багато літератури інформаційної.
Працівникам читальні хотілося б кращих умов для своїх читачів.
Хотілося б кращих ремонтів в сільській бібліотеці, хотілося б опалення, бо у нас опалення таке, так. А хотілося б щось такого кращого, щоб діти прийшли, було тепло, бо холодно, опалюємо тільки в одній в кімнаті.
А от з книгами у шкільній бібліотеці села трохи скрутніше. Періодику та художню літературу вчителі змушені купляти за власні кошти. Добре, що навчальними підручниками держава забезпечує.
Нові надходження буквально цього року прийшли. Це згідно нової програми, перший клас забезпечено в повному обсязі. Перший клас всі учні забезпечені підручниками повністю. Художньої літератури поки що не приходить. Маємо подати інформацію в цьому семестрі на рахунок художньої літератури і будуть нам по мірі можливості щось додавати новеньке.
Тернопільські правоохоронці завітали до обласного перинатального центру «Мати і дитина», щоб стати донорами для тих, хто цього потребує.
Молоді, фізично здорові бійці спецпідрозділів «Беркут», «Сокіл» та «Грифон», співробітники обласного управління та працівники Державтоінспекції прийняли таке рішення свідомо, адже їхня робота постійно пов'язана з ризиком. Тому міліціонери, як і медики, добре розуміють ціну людського життя.
Почувши про дану акцію, ряд працівників Державтоінспекції відгукнулися і прийшли сьогодні для того, щоб дати кров. Адже дані працівники, як ніхто інший, знають, що таке біда на дорозі.
Декого із правоохоронців лікарі Тернопільської обласної комунальної станції переливання крові знають в обличчя. Міліціонери не вперше переступають поріг цього закладу. Спочатку добровольців обстежили лікарі. Задовільний стан здоров'я у день здачі крові – важлива передумова. У всьому світі донорство є не тільки добровільною, а й почесною справою. Той, хто поповнює банк крові, повинен бути готовий до цього. У першу чергу морально. Останнім часом у цивілізованих країнах світу виділяють категорії населення, які обов'язково повинні здавати кров. Це перш за все особи, які перебувають на службі у поліції, а також майбутні водії.
Це досвід Україна мусить переймати, тому що ми хочемо жити як в Європі, працювати як в Європі, бути на рівні Європи.
На думку Петра Івановича, було б правильно, якби цей досвід перейняли і наші правоохоронці, адже потреба у крові щороку зростає, а добровільні донори не можуть в повному обсязі задовольнити тих, хто потребує донорства. Медики Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитина», а саме для цього медичного закладу правоохоронці цього дня здавали кров, позитивно оцінили ініціативу співробітників обласної міліції. Щорічно Тернопільський пологовий будинок використовує щонайменше чотириста п'ятдесят літрів донорської крові. Від цього залежить життя матерів, які народжують, а також тих, хто тільки що появився на світ.
В нас в реанімації дуже нерідко ми робимо такі маніпуляції з тою кров'ю, яка здається, і чим кращі, здоровіші пацієнти, люди здають ту кров, тим кращий успіх. І саме те тішить, що здали кров сьогодні люди міцні, фізично, морально стійкі. Я думаю, що ті жінки це відчують, і ми побачимо швидке одужання. Дуже дякуємо вам за те.
Я думаю, що ця акція буде не одноразовою, а я думаю, що це стане доброю традицією для того, щоб надавати допомогу людям, які перебувають і в важкому стані, особливо діткам.
Кожному з правоохоронців, які цього дня стали донорами, лікарі вручили подяки.
Близько двох десятків вчителів фізичної культури звернулися у міську раду, аби освітянські керівники аргументували рішення про скорочення секції з футболу.
Донесли до нас директора шкіл, що ставка по футболу позакласна відміняється. Яким рішенням, як це воно було, невідомо. Ми поставлені просто до відома, що таке відбувається. Це, як на нашу думку, це, ну, скажімо так, абсолютно не відповідає дійсності, яка складається в місті Тернополі, та й не тільки в Тернополі, по Україні, тому що це поза, єдина позакласна форма роботи, яка залишилася на даний час, це футбол.
Панікували вчителі фізкультури даремно. Позаурочна спортивна секція не закрита, а за посадовими інструкціями перейменована. Про ці зміни у програмі директори шкіл знали ще до літньої відпустки, і лише через неповне чи неправильне інформування в шкільному колективі виникли непорозуміння.
У дві тисячі одинадцятому році вийшов новий наказ Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України про затвердження типових навчальних, типових штатів для загальноосвітніх навчальних закладів. І відповідно, що там такої посади, як керівник гуртка з футболу, немає. Але посада керівник гуртка передбачена даними штатними розписами. І який гурток за бажанням батьків, за бажанням дітей ми можемо відкривати в даному, це вже на розгляд і громади, і вчителів, і в першу чергу, звичайно, це батьків, і дітей, і їхніх батьків.
На сьогодні у мене все. Дякую, що дивились. Гарних вихідних і побачимось на нашому телеканалі.